Кого як, а в мене новий рік починається, коли йде заміна мастила. О, і зараз знаходжусь у ямі. От. Таке воно вже темненько. Міняти мастило треба у срок. О, відкручуємо тут. Шайб, гаєчка на чотирнадцять була накидним ключиком. Оцю прокладку обов'язково треба міняти, здирати її на нову. Ну і сам фільтр. Сосочком я вже не користуюся, бо він вже не працює. Є така от чашечка сйомна, сйомник такий перехідничок. Отут три зуба в мене йде і напроти один на самому фільтрі. От і до нього вороток. Зливаємо тут масло, відкручуємо фільтр і міняємо внутрішній. От зняли фільтр. Бачите, сйомник отакий. Отут один зуб, зацеп входить, а з протилежної сторони три зуби. О, маркировка. Не знаю, зараз подивимося. Що тут у нас? Аж шістсот п'ятдесят. Це, напевно, що діаметр. О, старенький фільтрок знімаємо. Він просто витягається. І будемо міняти резинку, прокладку. От зняли старий фільтр. Тепер вставляємо. Це так виглядає оригінальний тойотовський. Тут гарненько все витерли. І він просто так вставляється. Там ще підпружинений він. Там ця штучка підпружинена, щоб воно добре прилягало. Тут прокладочка. Тепер треба обов'язково правильно поставити оце ущільнююче. Ущільнювач, він повинен бути не тут, а ось ви бачите, де закінчується різьба. Ось сюди в цей паз він вставляється. Отак буде правильно посаджена ця прокладочка. Ось вона.
В цьому пазу знаходитись. Сюди натягувати далі її не треба. Отак буде правильно. Це він вже в зборі, готовий до закручування з новим елементом оригінальним. Раджу брати оригінальним. Там гніздо гарненько треба протерти. Да, і ще ось о стоїть шпонка, бачите, така. Вона наче як попередник, щоб воно не відкрутилося, але вона вже давно не працює. Її геморно знімати, тому я її просто відігнув трошки. Воно і так не відкрутиться. Будемо закручувати. Закручуємо. Гарно затягуємо.